Кордону 1991 року, але з залученням корейців. Тому терористи й далі обстрілювали свої населені пункти 28 кабами та 232 артобстрілами. Завчора відбулося 20 боєзіткнень. Так, по лінії Журавка-Басівка точилися кровопролитні бої, де просування у іпотечників не було. ЗСУ проводили тут контратаки. З метою завадити відходу нашого миротворчого контингенту терористи скидали на Суджу заборонені лепестки, а тепер звинувачують Україну. Журнашлюхи намагаються знімати сюжети про мародерство та злочини ЗСУ для промивання мозку бидлонаселенню болотної держави, але недолуго.
Брали все. Это Стыдуха была, даже кеды брали, понимаете?
Так выглядят дома сегодня все в Судже. Оккупанты врывались к людям, грабили и забирали не только технику, там телевизоры, холодильники, это в первую очередь ушло. А вот снимали даже
Хоча основні сили відійшли так, покинувши важкі кулемети та техніку, бо розбиті мости, але окремі очаги спротиву ще вчора були на околицях Суджі, в Заолешенці та на захід від Курилівки. Боржники вчора зайшли в Рубанщину і звідти атакували ЗСУ в Гоголівці. Не полишали спроби просуватися на Олешню та поряд до кордону, але без особливого успіху з втратами для ворога. ЗСУ тут працює артою і дронами. Точилися бої за Гуєво, казаки й далі утримують там позиції. Окремі групи ДРГ проникають до Сумської Олександрії. Арта беззубих лупить по Миропіллю, що говорить про їх намір і тут проривати кордон. Сьогодні стрім о 18:30 для родичів.